Все? Контроль.
Так.
Контроль втрачений, так?
Це вже ніч.
Опеньки. Казали вам тільки що місцеві жителі, що в лісі пусто, опеньків нема, але ми вже, нам вже не було куди відступати.
Дивіться, які грубенькі.
Ну, ще щастя знахідника опеньків.
Так.
Покажи своє щасливе обличчя.
Так, це вже вони є тут, вони тут є. Перешкода на дорозі. Впало дерево. Падає дощик. І це перші на сьогодні опеньки. На пеньочку. Ось такі гарні опенючки є. І тут поруч такі вже великі біля них. Перші в цьому сезоні, в цьому лісі. Попри дощик. Але дуже гарні. Такі великі різати капелюхи.
Ріж капелюхи, так.
Різати взагалі чи ні.
Так, ріжемо капелюхи. Казали, що ми не проїдемо, не доїдемо, не, не знайдемо опеньків. А ми проїхали, доїхали, знайшли опеньки.
Приїхав.
<laughs>
Дорогу проклали.
Дорогу проклали, дорогу напиляли.
Ось такі самі гарні, такі грубі.
Сьогодні в нас двадцять шосте жовтня, якщо не помиляюся, може двадцять сьоме, не знаю, що сьогодні четвер.
Оце супер.
Знайшов ковпака і моховика. А моя ненаглядна накосила вже пів кошика опеньків.
Я вже так не все підряд.
Не все підряд, а зараз буде все підряд. А от дивися, є тут. Ага.
Ага.
Ну що, білих нема. Я не знаю, що вони були в тому лісі того року. Дощ падає. А ми збираємо пеньки. <laughs> А, в горах вже приросту гриба нема. Може ще буде, не знаю. Ніби там має бути якесь потепління. Ну, подивимося. Небагато.
Вже трошки тих о, осінніх грубих.
Грубий, ось.
О, оце вони такі тут.
Грубий.
О! Такі. Ха.
Тут заліз.
Ну, вони так не хрустять, як білі, коли збираєш. <laughs> Якийсь свій шарм в них є. Дощик падає так романтично в лісі. Вітерець холодний.
Не холодно.
Але не холодно, так. Так, от трошки щось знайшли. Ну, точно не знаю, але схоже дуже на бліду поганку. Отак воно приблизно виглядає. Така трошки. Не знаю, чи камера передає колір, вона така чуть зелений відтіночок має такий. Воно виглядає дивно. Дорослі люди. <laughs> Дощ гатить. Ми тут збираємо якісь опеньки. Але по, по суті, якби, можна сказати, що ті опеньки того не варто. Але питання, що ми варто того, щоб пройтися по лісу, побути трошки на природі, подихати свіжим повітрям, отримати позитивні емоції. Е, комусь цікаво, може там комп'ютерні ігри. А це наш комп'ютерний зал, наш спортивний зал.
О, о, грубенький, привіт.
Е, такі от вони тут.
Дивись тут.
Так, дивись, я ж тебе сюди привів спеціально.
А, дивись, якого я ковпака знайшла.
О, давай я тобі ще свого дам, щоб він не змок.
Велику.
Так, такі от тут у нас опеньки. От вони.
Оце саме клас. А вони мають такий мушок.
Ну, то вже ці осінні. Це вже осінні.
Такий мох. Мушок.
Такі от. Вони. Так, щасливе обличчя. <laughs> Я більше шукаю. <laughs> Людмила ріже. Як мисливцю цікавіше шукати, знаходити. Вона любить їх збирати.
О, тут є.
І є, кругом того всього пенька вони є. І ще там по траві в кущах ще є трошки. Так, якщо лісу не любиш, гриби збирати не любиш, то ясно, що не, нема чого сюди йти. Любов це якраз є сама така головна
Рушійна сила.
діюча рушійна сила, та, яка нас приводить до тих чи інших речей. Колись Поїхали були на Майдан, то ще перший, той, мабуть, був у дві тисячі четвертому. І там така була фраза десь на якомусь з наметів висіла: рабів в рай не пускають. Я якось так її собі запам'ятав, роздумував над нею і дійшов до висновку, що так, раби в рай точно не попадуть,
І силою
силою туди нікого не затягнеш. І я для себе зробив висновок, що в раю будуть тільки добровольці, тобто люди, які добровільно, які полюбили Бога і захотіли з ним прожити вічність. В раю будуть тільки добровольці. Ну і в пеклі також. Також туди ніхто нікого силою не затягне. Але вже вони гарні. Ну, така ціла купка. Собі. Не самий такий крутий пеньочок, бачили і кращі варіанти, але як на сьогоднішній день, то це <laughs> ну, потихеньку, потихеньку, помаленьку. Помаленьку. Вже тут кошечок наповнюється. У мене ще мало, я так не дуже їх збираю. Я там бачу по траві. О, а,
букет.
букет.
Ой. Там під коренем такі довгі ножки. Ножки. О.
О, захрустіли як білі.
Ну. О, букетик. Ці довші ножки бачиш, ну?
Ну, на базарі то продають з тими довгими ногами, щоб більше маса була. Але ноги вони такі, як солома.
Не завжди. Ну, дехто любить.
Та може хтось любить, не знаю. Я точно не з тих. Що вони тут ховаються?
Хрустять.
Хрустять?
Ну.
Ага. Скоро перейдемо на опеньки за ними. Що тут є? Маленька.
Купочка.
Букетик. О, там ще один лишився.
Сімеєчка.
Ну, дощ щось не припиняється. Потихеньку. О, знайшов. Сімейку. Ну, багато сьогодні опеньків, ну, може ще знайдемо більш густіші місця.
Дивлюся по пеньках. Не, не на всіх є. Ніби дощ вже трошки слабший, але просто що зберемо. Капає, але нормально, ми в чоботах гумових, дощовики. Почуваємо себе зручно. Так, що тут моя кохана накосила вже. О, тут є, о, ще все. Ще повний кошик. Ха-ха. Зараз ми будемо мінятися кошиком.
Тут по кругу.
А я бачу. Що це? Мокрі, але ціленькі, гарні. Ну, що зробиш? До кінця тижня обіцяють дощі кожен день. Ну, в суботу ми точно не поїдемо. В неділю тим більше. Так що у нас сьогодні час? Так, іди до мене, тут твоя мрія. Кидай все і біжи сюди. Там повно, потім прийдемо. Давай сюди. Дивись, що тут робиться. О, хе, опеньки. Є в них свій шарм такий, звичайно, в цих таких. <laughs> Тут їх ще повно в листі, в траві, а це оця купка така крута. Ну і тут є. І тут є. І тут є. Зараз ще буду шукати навколо. Ще, мабуть, повинно щось бути. Так.
Вау!
А.
Ти що? Так, ти що? Це воно.
<laughs> Ну тут не саме.
А у мене вже повний кошик.
Нічого, в мене ще пустий.
Супер. Це воно.
Там під ногами так само в тебе повно.
Бачу. Я бачу.
Ну, коси, а я йду шукати. Вийшов на таку галявинку. Тут трошки сосничок. Береза. Людмила там ріже опеньки, а я пішов подивитися, що тут робиться. Чи варто сюди йти, чи краще залишатися там. Дощ вже припинився. О, вже хмарки розходяться.
Гарні берези такі. Краса. Краса. Як люди, дивлячись на це все, продовжують вірити, що вони походять від мавпи і що це все результат великого вибуху. Оскільки треба бути твердосердим. Ну, але і я колись таким був. Хоча саме творіння мене підштовхнуло до того, щоб побачити Творця. Коли ти починаєш над цим роздумувати, заглиблюватися в це все, як це все влаштовано. Важко тут не помітити Творця, це треба дуже сильно хотіти. Часто люди не люблять говорити про Бога, вони кажуть, це надто о, особиста тема. Ви можете собі уявити, що у вас є брати і сестри, батьки, але ви про них не говорите, бо це надто особиста тема. Ви взагалі про них не згадуєте, робите вигляд, що їх нема. О, так само і ми перед Богом всі брати і сестри, тому що ми всі створені ним, а він наш батько. І якщо ми його по-справжньому любимо, то ми не можемо про нього не говорити. Я думаю, з цим ніхто не буде сперечатися. Сонечко вже піднялося. Але краса. Але цікаво, що опеньки тільки в тому районі. Ми її зразу знайшли. Далі я ходив, і нічого не було. Це не гори, це рівнинний ліс. Тут пересуватися легко, без проблем. Орієнтуватися простіше. Але тут нема тих красот Карпатських гір.
Ну, але кожна місцевість має свої якісь плюси і мінуси. Немає ідеального місця на землі. Рай люди так і не змогли і вже не зможуть побудувати. Для того, щоб збудувати рай, потрібен той, хто його придумав. Саме головний архітектор. Так, що тут поки я ходив? Ага, моя кохана накосила
Повний кошик один, а другий ще не повний.
опеньків ще більше. Так добре, поки я походив, вона назбирала. Стоїш, стоїш, дивишся.
Стоїш, дивишся.
Десь під листом торчать там собі тихенько, нічого не кажуть.
Ну.
Отак їх і збирають. Опеньки чисто локальні.
А де він? Ти бачиш?
Ні.
Впав. О.
Чисто локальні. Збираємо буквально на ста метрах, навіть не на ста метрах, напевно, з пів гектара.
А мене біля кошечка.
Пів гектара. Біля кошечка. <laughs> Так, у нас тут кошечок і кошечок. Ну, це вже майже тридцять літрів. Локальні. В інших місцях навіть близько нема. Сліду нема. По одному, по два. Ще тут десь між листочком. Ще вон там один. Ну, помаленьку, поки ще тут покрутимося. Може, і до повного кошика дозбираємо. Ну що, ми <laughs> вже дослідили місцевість.
Дослідили ви все, що могли.
Пройшли ще трошки в іншу сторону, знайшли одного опенька. Вертаємося до своїх кошиків. А похід у нас був сьогодні прекрасний. Ходили мало, опеньки всі були на одному місці.
Дощ нам не завадив, вже припинився, тепло,
Дощ нам не завадив, припинився, вже тепло, сухо, ми вже обсохли. Йдемо, вже бачимо наші кошики на дорозі. Вам бажаємо миру, радості.
Божої охорони.
Хай всякі болячки залишають ваше тіло. Хай відступить всякий страх, депресія, паніка в ім'я Ісуса. Суглоби хай зціляються, кістки, хребти, органи внутрішні. Алілуя. Нагадую також, що Бог простив всі ваші гріхи. В раю будуть тільки добровольці. Відкривайте новий заповіт.
Читайте його, знайдіть там Ісуса Христа, йдіть за Ним. Він приведе вас в Едемський сад. Божих вам благословінь. Ми йдемо до свого автомобіля. Нам зараз треба буде подолати там болото таке трохи. І потім підйом там, де то дерево, яке впало, треба буде ще попри нього проїхати. Ось. Постараємося це все відзняти. Ну, кілограмів десять, я думаю, є. Таке чути в руках.
Тут трохи болота, але думаю, що наша машинка проїде. Є. Є.
Ну, ось, друзі, ми благополучно подолали всі перешкоди, виїхали вже на рівне місце, на нормальну дорогу. Ще трошки вам покажу красоти осінні, осінній ліс.
Чоботи з болотом.
Що буде з болотом? Буде з болотом. Машина з болотом. Замурзана трохи, але нормально. Ми не застрягли.
Дивіться на красу.
Ми проїхали всі перешкоди, але гарний ліс, красивий. Красивий. Ми сюди в цю місцевість на опеньки приїжджаємо вже десь поза тридцять років. Ну, цього року сезон специфічний, грибів мало, ну якби тут навіть в цьому місці тут практично це перший раз в цьому році щось назбирали. Добре, будьте благословені.